Через постійні удари ворога по об'єктах критичної інфраструктури українців чекає доволі складна зима. Для того, щоб знайти ефективні рішення усім викликам цьогорічного опалювального сезону, в Івано-Франківську провели Прикарпатський енергетичний форум У К Д. Тут експерти обмінюються досвідом та ідеями, а ще закликають населення вчитися грамотно користуватися ресурсами та готуватися до найгірших сценаріїв.
Павербанки, їх треба купити. Подумайте, як ви будете готувати їжу на випадок зникнення електропостачання, тобто чи у вас є газовий прилад, там, газовий, який вмикається без електрики. Якщо ні, передбачте такий, навіть можна туристичний, так, якийсь для цього набір скласти. Подумайте про те, чи у вас є теплий одяг, це обов'язково. Купіть термос.
Не менш важливо подбати, зазначають експерти, і про безпеку. Зокрема, рекомендують запастись вогнегасником, адже не вся техніка може впоратись із електроколиваннями. Втім, якими б не були виклики воєнного часу, зазначають експерти, Прикарпаття з ними впорається, адже підготовку до складних умов цієї зими громади почали ще з весни.
Ми ще, ну, з початком воєнних дій у квітні місяці розробили певний алгоритм і по продовольчій безпеці, і по енергетичній безпеці. Тобто з квітня місяця щось та й робилося. Я не скажу, що там, наприклад, всіх все зроблено до, до, до сьогодні, але, в принципі, громади психологічно і фінансово, і організаційно були готовими до такої ситуації. Тому колапсу не буде. Е, потрібно просто грамотно прийняти кожну для, бо, розумієте, громади кожні ще різні. От, одні мають більшу залежність від електрики, другі від газу, треті взагалі газу не мають, їм тільки дрова потрібні.
Також під час форуму відбувся тренінг під назвою «Енергетичне виживання. Лайфхаки».
Із досвіду ми робили енергоаудит, прийшли в квартиру, квартири, мешканці говорять, що дайте нам якесь рішення, проблема. Сусіди зверху, сусіди знизу, наприклад, у них все окей, все тепло, температура хороша. У нас проблема, у нас холодно. Чому? Ну, хоча система одинакова. Прийшли, дивимося, там величезний диван біля батареї стоїть, тобто диван е, нагрівається, а повітря взагалі не нагрівається. От починаючи з таких простих лайфхаків, які безкоштовні для нас, там пересунути меблі, поставити штори е, обрізані е, або таке інше, і закінчуючи вже лайфхаками, наприклад, чим відрізняється металопластика від дерев'яних вікон, чи ті краще, чи ті гірші, як утеплитися.
В цілому, зазначають експерти, ситуація з енергоспоживанням в Україні за останні роки значно покращилася. Втім, кажуть, нам ще є куди розвиватися. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».